Добрий день! Сьогодні в нас другий день марафону, і я хочу вам розповісти про такий елемент, який дуже важливий в будові нашого тіла, в будові клітинок, гормонів, антитіл, захисних наших сил, в будові крові. <clears throat> Це я хочу розповісти вам про білок. Білок, як відомо нашим вченим, він дев'ять, є дев'ять незамінних амінокислот, які ми не можемо інакше отримати тільки коли ми їх з'їдаємо. Ці амінокислоти, вони ховаються в різних типах білку. Це є животнього походження і є рослинного походження. Так як ми, виходить, більш до тваринного світу відносимось, в нас білки тваринного походження не викликають алергічних реакцій, а рослинного можуть викликати, тому що вони важчі, десь вони важче засвоюються в когось, в когось вони трошки легше засвоюються. А, але саме ліпше засвоєння відбувається, коли ми беремо і робимо з рослинного білку ізолят. А получається, що в нас тваринний білок, він засвоюється на вісімдесят п'ять відсотків, рослинний білок десь так само, вісімдесят, сімдесят, трошки менше. А получається, коли ми будуємо собі раціон, ми маємо брати собі різноманітні джерела білку. Це може бути і молочні продукти, це може бути яйця, це може бути м'ясо, риба, морепродукти, це фасоль, <clears throat> це бобові. Ми можемо все це собі отримувати. А також, виходить, чим білок важливий? Справа в тому, що білок транспортує мінерали в нашому тілі. І завдяки білку будуються наші клітини крові, бо гемоглобін – це поєднання заліза і білка. А тому ми маємо отримувати повноцінний білок в кількості не менш ніж один грам на кілограм ваги нашого тіла <clears throat> кожного дня. А є мінімально допустима норма – це тридцять грамів на добу, а менше якої ми не можемо опускатися, бо інакше у нас починається порушуватися все наше тіло. Руйну-, руйнуються м'язи, руйнуються внутрішні органи, <clears throat> нашому тілу не вистачає. А як засвоюється білок?
Білок засвоюється завдяки складним вуглеводам, це тема буде трошки пізніше. І білок засвоюється завдяки води і харчовим волокнам. Це так само буде наші подальші теми, я вам про це розповім. Тому, будь ласка, перше, <laughs> вже друге домашнє завдання. Будь ласка, порахуйте собі, яка у вас має бути добова норма білку. Я вам скину карточку для допомоги, в якій буде прописано, де скільки білку, де, де знаходиться скільки білку. А, так, ну, нібито все. Бажаю вам хорошого дня, класного настрою і дуже хороших результатів. Будь ласка, скидайте ваші циферки ваги раніше, до дванадцятої години бажано вам вже все скинути. На все добре, до завтра.